Пеппі Довгапанчоха. Ти, мабуть, уже знаєш, хто така Пеппі Довгапанчоха. Це маленька дівчинка з тугими рудими кісками. Вона добра і справедлива, весела та щедра. Дівчинка живе сама самісінька на віллі Хованка. Мама її померла, а тато моряк плаває десь далеко в морях на кораблі. Її найближчі друзі – хлопчик Томі, дівчинка Анніка, мавпа пан Нільсон і кінь. А тепер ми розповімо тобі ще кілька історій, які сталися з Пеппі. Якось у веселий весняний день друзі зайшли до Пеппі. «Що ми сьогодні робитимемо?» – запитав Томмі. «Ми зараз вирушимо в місто, обійдемо всі магазини», – сказала Пеппі. «Треба ж колись зайнятися покупками». «Але ми не маємо грошей», – зауважив Томмі. «Зате я маю», – сказала Пеппі і на підтвердження своїх слів відкрила мішок, наповнений золотими монетами. Сонце сяяло на повну силу, небо було блакитне-блакитне. Незабаром на головній вулиці містечка з'явилося троє дітей – Томмі, Анніка та Пеппі. Побачивши кондитерську крамницю, діти попрямували туди. «Дайте мені, будь ласка, 100 кіло льодяників», – сказала Пеппі і вийняла золоту монету. Продавщиця рота відкрила від подиву, вона ніколи ще не бачила покупців, які б брали таку кількість цукерок. І вона почала пересипати льодяники з банок у мішки. «Мені ще треба 72 пляшки лимонаду і штук 100 шоколадних цукерок», – доповнила Пеппі. Потім Пеппі збігала до магазину іграшок, купила великий іграшковий візок та завантажила на нього всі свої покупки. Викотивши візок на вулицю, вона крикнула дітям, що юрмилися біля вітрини. «Хто з вас не їсть цукерок, виходьте вперед». Ніхто чомусь не вийшов. «Дивно», – сказала Пеппі, – «ну хай тепер вийдуть уперед ті, хто любить цукерки». Усі діти зробили крок уперед. Томі відкрив мішки, і тут почався такий цукерковий бенкет, якого ще ніколи не було в цьому містечку. Діти набивали собі роти льодяниками, шоколадними тістечками, з усіх боків збігалися діти, а Пеппі роздавала їм жменями цукерки. Коли від цукерок майже нічого не залишилось, Пеппі з дітлахами зайшла до магазину іграшок. «Що вам завгодно?» – запитала їх продавщиця. «Хочемо всього потроху», – відповіла Пеппі. Пеппі вийняла з кишені повну жменю золотих монет, і тоді кожен із дітей отримав право обирати собі все, що забажає. Насамкінець дівчинка купила кожному по глиняному свистку. Коли діти вийшли на вулицю, вони відразу засвистіли. На вулиці панували невимовні веселощі. На шум негайно з'явився поліцейський.
«Негайно припиніть», – заволав він. Через кілька днів клас Томмі та Аніки зібрався на екскурсію до лісу, і вчителька дозволила Пеппі піти з ними. Попереду верхи на коні скакала Пеппі, позаду за нею примостився пан Нільсон. Ліс, куди вони йшли, називався Чудовим, бо там справді було чудово. Коли всі дісталися місця, Пеппі сказала: «Нехай у цьому чудовому лісі почнуться якісь дива, а ми подивимося, яке з них найчудовіше». Але вчителька пояснила їй, що у лісі немає жодних чудес. «Що ж, якщо тут немає чудес, то доведеться самим їх робити», – сказала Пеппі і, зображуючи чудовисько, пронизливо закричала. «В житті не бачила такого дикого чудовиська», – промовила вчителька. І, напевно, вона мала рацію. Чудовисько стрибало і, схопивши щоразу не менше трьох-чотирьох хлопців, звалювало їх собі на спину і тягло до печери. Коли діти вдосталь награлися в чудовисько, вчителька вивела їх з лісу. На дорозі їм зустрівся кінь, запряжений у віз з мішками. Мішків було багато, а кінь був старий і змучений. І тут, як на гріх, колесо потрапило у вибоїну. Кінь напрягся із останніх сил, намагаючись витягнути віз, але все було намарне. Візник, якого звали Блумстерлунд, дедалі більше шмагав коня. Вчительку обурила така жорстокість. «Не смій бити цю бідну тварину», – гукнула вона. «Не лізь не в свою справу, а то й тебе потягну цим батогом», – грубо озвався Блумстерлунд. Раптом від групи дітей відокремилася маленька фігурка Пеппі. Вона кинулася прямо на Блумстерлунда, обхопила його руками і почала підкидати в повітря. Вона ловила його на льоту і знову кидала. «Караул, допоможіть!» – волав він, напівмертвий від страху. Востаннє Пеппі його не спіймала, і він важко плюхнувся на дорогу. «Ти більше ніколи не битимеш коня, зрозуміло?» – суворо сказала вона. Блумстерлунд стояв біля воза збентежено і чухав потилицю. Пеппі взяла один з величезних мішків і звалила Блумстерлунду на спину. «Ну, подивимося, як ти з цим впораєшся», – сказала вона. «Працювати батогом ти майстер, а як щодо мішків?» «Хай живе Пеппі!» – закричали хлопці. «Ти добре вчинила», – похвалила її вчителька. «Треба шкодувати тварин. І, звісно, людей теж. Ми живемо для того, щоб робити добро». Повертаючись із екскурсії, діти вирішили піти у гості до учениці Уллі. Уліна мама дозволила їй запросити до себе після прогулянки вчительку та всіх дітей. У садку в Уллі стояв великий накритий стіл. На тарілках лежало стільки булочок та пряників, що у всіх дітей потекли слинки. Вони швидко розсілися навколо столу.
Пеппі сіла однією з перших і відразу запхала собі в рот дві булочки. «Пеппі, треба почекати, поки тебе пригостять», – сказала вчителька. «До шого сі шеремонія», – насилу вимовила Пеппі, бо її рот був набитий. «Тобі сік чи какао?» – спитала Пеппі мама Уллі. «І сік, і какао», – відповіла Пеппі, – «для однієї булочки сік, а для другої какао», і без жодного сорому вона взяла глечик і чайник і випила з кожного по великому ковтку. Набравши повні руки пряників, Пеппі раптом побачила на іншому кінці столу смачне печиво. Смикнувши пана Нільсона за хвіст, вона послала його за печивом. «Я не наїлася, та й пити ще хочеться», – сказала вона мамі Уллі і почухала собі вухо. «Ми вас пригостили всім, що в нас було», – сказала Улліна мама. «Ніколи не повірю, що ви собі нічого не залишили», – дружелюбно заперечила Пеппі. Почувши цю розмову, вчителька вирішила поговорити з нею про те, як треба поводитися в гостях. В гостях, виявляється, не можна нічого собі брати, поки тобі не запропонують. Не можна їсти з ножа, не можна чухатись, коли з кимось розмовляєш. А ще вчителька сказала, що хоч би який життєвий шлях Пеппі обрала, їй ніколи не завадить вміння поводитися в суспільстві. Щороку в маленькому містечку відкривався ярмарок. У ці дні містечко виглядало незвичайно. Прикрашені прапорами будинки, натовпи людей на вулицях, кіоски, що виросли за одну ніч, в яких можна було купити найдивовижніші речі. Всюди панували пожвавлення та весела метушня. По-своєму підготувалася до ярмарку й Пеппі. Вона стояла на кухні і чекала на своїх друзів. Брови її були підведені вугіллям, нігті та губи намазані червоною фарбою. На ній була бальна сукня до п'ят. «Чарівно, просто чарівно», – сказала Пеппі, явно наслідуючи когось. Людський потік прямував до балаганів. Друзі приєдналися до юрби. Побачивши карусель, вони були у захваті. Пеппі купила квитків на цілу золоту монету. Їх виявилось так багато, що вони ледь поміщалися до її великого гаманця. Діти не злазили з каруселі півгодини, і зрештою Пеппі зізналася, що в неї закрутилася голова. І що вона бачить не одну карусель, а цілих три. Купу невикористаних квитків, що залишилася, вона роздала іншим дітям. Поспішайте, поспішайте, наша вистава починається рівно за 5 хвилин, і називається вона «Вбивство графині Аврори» або «Хто причаївся в кущах». Треба якнайшвидше з'ясувати, хто ж причаївся в кущах, заявила Пеппі. Тут розсунулася завіса, і на сцену вийшла графиня Аврора. Вона закотила очі і стала нарікати. Яка я нещасна, дітей у мене відібрали, чоловік таємниче зник, а сама я оточена шахраями і бандитами, які хочуть мене вбити, краще б мені померти.
«Мила тьотю, не вбивайся так», – крізь сльози крикнула Пеппі, адже стільки у світі є наречених. Але тут з'явився директор театру, підійшов навшпиньки до Пеппі і шепнув їй, що якщо вона не сидітиме тихо, їй доведеться піти із зали. Спектакль був надзвичайно захоплюючий. Пеппі не могла відвести очей від нещасної Аврори. Раптом пролунав крик. Це Пеппі побачила, що за деревом причаївся якийсь тип, вигляд якого не вселяв нічого доброго. Графиня теж почула якийсь підозрілий шурхіт, бо спитала з переляком у голосі: «Хто причаївся там у кущах?» «Це я тобі зараз скажу», – жваво відповіла Пеппі. «Біжи скоріше додому». Але раптом цей мерзенний чоловік вискочив з-за дерева і схопив графиню. «Прийшла твоя остання година», – сердито прошипів він скрізь зуби. «Це ми ще подивимось», – крикнула Пеппі і одним стрибком опинилась на сцені. Вона схопила вусатого типа за комір і шпурнула його в ложе. Потім Пеппі підійшла до графині, яка майже непритомна опустилась на садову лаву. «Ти можеш прийти до мене і жити на віллі хованка, скільки захочеш». Riдаючи, Пеппі вийшла з театру разом із Томмі та Аннікою. Директор махав їй услід кулаком, але люди в залі плескали в долоні. Якось надвечір Пеппі, Томмі й Аніка сиділи на веранді і їли суниці, що їх вони самі вранці назбирали. Раптом Пеппі схопилася з місця і в три скоки опинилася біля хвіртки. Томмі й Аніка пішли за нею і побачили, як вона кинулась на шию дуже огрядному дядькові, одягненому в сині моряцькі штани. «Тату Єфраїма!» – вигукнула Пеппі. «Я весь час була певна, що ти не втонув. Щоб я втонув? Ні, швидше верблюд пролізе крізь вушко голки, ніж я втону». «Ой, лишенько», – похопилась Пеппі, – «я ж вас не познайомила. Це мої приятелі Томмі й Аніка, а це мій тато, капітан і його величність Єфраїм Довгапанчоха. Бо ти ж, тату, негритянський король, правда?» Капітан Довгапанчоха зник за дверима спальні Пеппі. Аж ось нарешті грюк! Відчинилися двері, і на порозі з'явився негритянський король. Стегна його опинала спідничка з лика, а голову оздоблювала золота корона. «Правда, – відповів капітан Довгапанчоха, – я король племені химерійців, що населяє острів Химерію. Я доплив туди після того, як мене змело у воду з палуби. Вся моя команда теж уціліла, і тепер шхуна стоїть на якорі в порту. І ти, Пеппі, можеш піти й привітатися зі своїми давніми приятелями». Коли Пеппі почула ці новини, вона так зраділа, що скочила на стіл, стала на голову і замахала ногами. Але Томмі й Аніка посмутніли, дуже скидалось на те, що Пеппі поїде від них.
Треба влаштувати бенкет, вигукнула Пеппі, і такий бучний, щоб аж гуло. Вона накрила в кухні стіл, і всі сіли вечеряти. Капітан Довга Панчоха був дуже вдоволений, що його дочка так гарно влаштувалася у віллі хованка, і радів, що вона взяла з корабля торбу з золотими монетами, а тому в його відсутність не знала нестатків. Коли всі повечеряли, капітан Довга Панчоха витяг барабан, справжній велетенський барабан, сів на підлогу і заходився барабанити. Пеппі скинула свої великі черевики і почала танцювати в самих панчохах танок, що також був ні на що не схожий. Потім Пеппі пішла в танок з батьком. Вони виробляли одне перед одним якісь химерні фігури, викрикували дикими голосами і час від часу високо підстрибували. Поступово той дикий танок перейшов у боротьбу. У цілому світі тільки одна людина могла зрівнятися силою з Пеппі, і це був якраз її тато. Нарешті капітан Довга Панчоха сів на підлогу і витер піт з чола. «Ну, Пеппі, доню моя, ти так само гарно брешеш, як і раніше?» «Так, брешу, коли маю час», – скромно відповіла Пеппі. «А ти як? Адже й ти був мастак побрехати». «Мама каже, що брехати негарно», – зважилась промовити Анніка. «Яка ж ти дурна, Анніко», – мовив Томі. «Пеппі бреше не по-справжньому, а так, жартома. Вона вигадує щось, а ти цього не розумієш». Настав вечір, Томі й Анніці треба було йти додому. Вони провели чудовий день і, звичайно, раді були, що до Пеппі повернувся батько. А все ж таки, все ж таки. Коли другого ранку Томі й Анніка зайшли до Пеппі, вона сказала: «Ну от, тепер моє майбутнє забезпечено. Я стану негритянською принцесою і півроку плаватиму по всіх морях світу. А сьогодні я влаштовую прощальний бенкет для всіх, хто хоче попрощатися зі мною». На прощальний бенкет захотіло піти багато дітей. Ідучи в гості, вони взяли з собою глиняні свистки і тепер, крокуючи садком, весело свистіли. На чолі колони виступали Томмі й Анніка. Пеппі запросила гостей війти. Діти відразу поквапились до кухні і з усіх боків обступили короля Єфраїма. Тієї ж миті з садка почулися звуки гармонії, і в дверях з'явилася вся команда шхуни Стрибуха на чолі з найкращим другом Пеппі Фрідольфом. Після радісних привітань Фрідольф заграв на гармонії, король Єфраїм загупав у барабан, а всі діти засвистіли у глиняні свистки. Кухонний стіл був весь заставлений тортами, а на плиті стояла величезна сковорода з ковбасками, кожен брав собі, скільки сам хотів.
Коли всі наїлися досхочу, Томі запропонував у щось погратися, щоб повтрушувалися в животі ковбаски й торт. Наприклад, у гру «Роби як Джон». Хтось має бути Джоном, а решта всі повинні робити те саме, що й він. Чудово, мовила Пеппі, гарна гра, надто як я буду Джоном. Вона вибралась на огорожу, а вже з неї на дах пральні. З даху стрибнула просто на землю і 6 разів перевернулася на траві. Всі зробили те саме. Потім Пеппі помчала до будинку і добралася драбиною, прихиленою до стіни, на дах вілли. Там вона пройшла по гребені, досягла димаря, вилізла на нього, стала на одній нозі і закукурікала. На дорозі перед віллою зібралося багато цікавих. Потім вони розповідали, що бачили негритянського короля, який стояв на одній нозі на димарі і голосно кукурікав. Коли всі награлися у гру «Роби як Джон», капітан Довга Панчоха зняв із завісів кухонні двері і поклав на землю. Пеппі завела на них коня, верхи на нього посадовила Фрідольфа і ще 3 матросів, а кожному матросові дала на руки по двоє дітей. Підняла двері вгору і пронесла навколо галявини 25 разів. Тим часом зовсім смеркло, і Пеппі запалила смолоскипи. Всі посідали на траві, Фрідольф заграв на гармонії, а матроси заспівали своїх найкращих пісень. Діти заходилися танцювати, і найзавзятіше стрибала Пеппі. Бенкет закінчився феєрверком, Пеппі стріляла з ракетниці, і небо осявали хвостаті ракети й круглі сонця. Капітан Довгапанчоха давав з містка свої накази, матроси жваво готувалися в дорогу, а на березі вже зібралися всі мешканці містечка, щоб попрощатися з Пеппі. «Йде Пеппі Довга Панчоха, йде Пеппі Довга Панчоха, дайте їй дорогу», почулося з усіх боків. Люди розступилися, а Пеппі вітала їх, киваючи головою. В Анніки цілий ранок стояв у горлі клубок. А коли вона побачила, як Пеппі понесла трапом коня, клубок раптом зник, і вона заплакала, спершу тихенько, а потім дедалі голосніше. Стрибуха відпливала через 10 хвилин, і Пеппі збігла трапом вниз. Діти, що прийшли попрощатися з нею, дістали свої глиняні свистки й заграли прощальну пісню. Та хоч пісня мала бути веселою, вона прозвучала дуже-дуже сумно. Анніка так плакала, що не могла встояти на ногах. У Томмі скотилася по носі велика сльоза. Він узяв Анніку за руку, і вони почали дивитись на Пеппі разом. Але не бачили її на палубі, бо перед очима завжди все розпливається, коли їх затуманюють сльози. Стрибуха була готова плисти в далекі краї, аж раптом: «Ні, тату Єфраїме, я цього не витримаю. Не витримаю, щоб бодай хтось на світі плакав і сумував через мене. І взагалі, тобі не здається, що дитині краще мати свою домівку, ніж тинятися по морях?»
Капітан Довга Панчоха не міг не погодитися з нею. Вони обнялися на прощання, Пеппі зійшла на берег, і стрибуха знялася з якоря. Але в останню хвилину капітан згадав про одну важливу річ і кинув на берег скриньку з золотими монетами. Та, на жаль, шхуна вже відпливла далеченько, і скринька не досягла берега. Але тут почулося хлюп, це Пеппі пірнула в море і відразу з'явилась над водою, тримаючи в зубах скриньку. Томмі й Аніка все ще не могли збагнути, що сталося. Вони стояли, вражено пороззявлявши роти, і дивились то на Пеппі, то на коня, то на скриньку, то на шхуну, що під усіма вітрилами виходила з порту. Пеппі посадовила на коня Томмі, Аніку й пана Нільсона, поклала на нього скриньку і сіла сама. «Гайда додому!» – крикнула вона дзвінким голосом, і кінь рушив з місця.